Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю вісімнадцять кінських сил короткої бази Kubota G B вісімнадцять. В доброму стані та з чудовою комплектацією. Давайте ближче розбиратись, що це за тракторець. В кінці відео озвучу актуальну ціну на сьогоднішній день. І так, Kubota G B вісімнадцять. Передня резина нова, розмір шість на дванадцять. Задня резина японська Bridgestone розміром дев'ять з половиною на двадцять. Комплектується даний трактор механічною коробкою передач, понижаючі передачі та рычаг вал відбору потужності. Три швидкості вперед та одна швидкість назад. Підсилювач керма, пам'ять задньої навіски, оберт на місці, це у нас фіксатор педалі тормозу, газ під ногою і газ під рукою. Пробіг у даної моделі сімсот шістдесят шість мотогодин. Є дуга безпеки. Навісне обладнання кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є ще у нас тут трикутник для швидкосйому і автопопадач. Фреза тут досить велика з робочою зоною метр шістдесят. Покажу ножі. Ножі в гарному стані. Є боковий гідроциліндр. Керування відбувається ось тут. Це у нас контроль глибини, боковий плаваючий режим. Вирівнює фрезу по горизонту, вправо-вліво фреза і безпечні режими. Там, при включенні задньої передачі фреза буде підійматися. Керування навіскою вверх-вниз, кран гідравліки, щуп перевірки рівня оливи. Це в нас тут об'єднана ванна, коробка передач, гідравліка і задній міст. І ще тут є рычаг повного приводу. Можна включити повний, а можна включити задній привід. І блокування диференціалу, коли застряли. Об'єднана педаль тормозу. Так. Резина з цієї сторони. Бачимо одразу і кузов. Спереді резина абсолютно нова. Ось такий має вигляд. І давайте ще заведемо тракторець. Для цього прогріваємо свічу накалу. Має бути рычаг в нейтральному положенні, що понижаюча, що коробка передач. Лампочка ця не тухне. Прогріли декілька секунд і можемо заводити. Сигнал. Сигнал працює. І так, дамо тракторцю трохи прогрітись. А я вам покажу навісне обладнання. Ми опускаємо, піднімаємо. Ручне керування. Вправо, вліво.
Вирівнюємо по горизонту однією кнопкою. Я збиваю кут. І ось плаваючий режим. От воно вирівнялося. Супер. І давайте ще безпечний режим покажу тобі. Включаємо задню передачу. І ось фреза піднялася. Красота. Так, і ще тут є пам'ять задньої навіски. Ось ми її піднімаємо. Фреза піднялася. Опускаємо, фреза опустилась. Повторимо. Супер. Без проблем. Так, фреза опущена, давайте включу вал відбору. Для цього сідаємо. Щеплення гарно вижимаємо. І вибираємо там третю швидкість. І йдемо подивитися. Бачимо, що крутиться кардан. І працюють ножі. Супер, без проблем. Щеплення. І вимикаємо. Так. Ну що ж, давайте ще трохи проїдемося. Знімаємо трактор з тормозу, для цього натиснули педаль. Ставимо на тормоз. Ось так знімаємо з тормозу. Щеплення. Вибираємо понижаючу, вибираємо передачу. І рушаємо. Це у нас перша повишена. Гляньте, як працює підсилювач, так я можу одним пальцем керувати. Супер. Понижаючу передачу. Це у нас мінімальна швидкість трактора. Повишена і третя. А це у нас максимальна швидкість трактора. Трактор маленький, маневрений, компактний, зручна посадка. Так. І ще давайте продемонструю вам функцію оберт на місці. Для цього понижаюча передача. Ось цей рычаг оберту на місці опустили. Засвітилась відповідна лампочка. Понижаюча, і це третя передача. Викручую кермо. І передні колеса почали крутитися швидше. Трактор дуже маневрений. Так, вимикаємо цю функцію. І здаємо трохи назад.
Щоб трактор нікуди не поїхав, давайте зафіксуємо його на дорогу. І йдемо дивитись, що тут робиться під капотом у нас. Знімаємо бокові кришки з обох сторін. Ось тут у нас з двигуна йде чорний шланг. Це у нас супорт. Як бачите, можемо перевірити на наявність картерних газів. Все супер, працює чисто, вихлоп. Попереду буде стояти акумулятор, тут у нас радіатор. Бачимо, що чистенький. Повітря втягується сюди, повітряний фільтр, глушитель, генератор. Масляний фільтр замінено, масло в двигуні замінено. Двигун з маркуванням Б тисяча п'ять, це у нас літровий двигун виробництва Кубота. Тут кругом вказано Кубота, Кубота. Масло рекомендують лити десять на тридцять для дизельних моторів. І також на тракторі є табличка, де вказується, які об'єми масла потрібно заливати у тракторець. два і вісім літрів, майже п'ятнадцять літрів, чотири і шість літра і передній міст два і три літри. Передній міст також є масло. Можемо розкрутити і поглянути. Масло свіжесеньке. Ми до тракторця дивилися, повністю обслужили. Давайте покажу вам ще форсунки. Трохи закрутив, тут форсунки в гарному стані. Паливний фільтр замінено. Повітряний також замінено. Ну, виглядає все досить добре. Так, ну а глушиться трактор ключем. Ну що ж, як і обіцяв, в кінці відео ціна. На сьогоднішній день в даній комплектації, в такому стані, як ви бачили, тракторець, що знаходиться на майданчику у Вінниці, можна придбати за шість тисяч вісімсот умовних одиниць. Це в комплекті з фрезою і доставкою вам додому. Нагадаю, що за самовивіз у нас діє знижка мінус двісті умовних одиниць. Тому заїжджайте на майданчик у Вінницю або в Одесу. У нас гарний вибір японських міні-тракторів. Можна буде підібрати щось під себе. Тому заїжджайте до нас. Очікуємо. До зустрічі!